Кінець ковіду. З першого липня в Україні офіційно завершується дія карантину. Епоха карантину та режиму надзвичайної ситуації, яку запроваджували через ковід дев'ятнадцять, закінчується. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабміну. Із березня дві тисячі двадцятого року і дотепер усі медичні служби, заявив він, відпрацювали механізми реагування. Вони також знадобилися і зараз, в період повномасштабної війни.
Безумовно, що так, якщо ми на початку ковіда там не мали точок кисню, то так вони з'явилися. Так з'явилися там альтернативні джерела живлення, які допомагають нам пережити вже і блекаут, так, відповідно. Так, десь покращилися, відповідно, умови перебування в лікарнях.
Водночас Всесвітня організація здоров'я про закінчення карантину і пандемії ковід дев'ятнадцять заявила ще два місяці тому. Нагадаємо, що епідемія коронавірусу у світі розпочалася ще наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. В Україні перший офіційний випадок епідеміологи зафіксували третього березня дві тисячі двадцятого. Тоді чернівчанин, який повернувся додому після подорожі Італією, занедужав. Тест на ковід показав позитивний результат. Тоді надвечір під будинком, де жила сім'я цього пацієнта, містяни вчинили справжній бунт.
Ми переживаємо за всіх вас, бо звідси піде інфекція, бо згадаєте мене, ми ще зустрінемося.
Та інфекція не розповсюдилась від цієї родини. Дружину інфікованого шпиталізували на вимогу сусідів. Вона залишилася в медустанові на карантині, та у неї коронавірусу не виявили. Згодом про нові інфікування стало відомо у різних населених пунктах Буковини. Найчастіше хворіли люди старшого віку, ковід фіксували у заробітчан, які приїздили з-за кордону. Загалом у Чернівецькій області від початку пандемії було інфіковано майже двісті двадцять чотири тисячі людей. Максим Берник, Генрієта Беух, Любов Копоть та Діана Чіак. Новини Чернівців. Телеканал С чотири.